Ми Kyiv Independent, провідне українське англомовне ЗМІ, яке цілодобово і без вихідних повідомляє про війну Росії проти України. Запитуйте нас про все. Дисклеймер. Це не проспонсований випуск, це не реклама Kyiv Independent. Це відео створено для того, щоб показати, що іноземці також цікавляться подіями в Україні та переживають за нас і підтримують нас. Kyiv Independent заснувала колишня редакційна команда «Київпост». 30 журналістів і редакторів, які були звільнені в листопаді минулого року власником газети за захист редакційної незалежності. Через 3 місяці нашого існування Росія почала жорстоке повномасштабне вторгнення в Україну. Незважаючи на те, що все наше життя так чи інакше перевернулося, ми продовжували повідомляти про спробу Росії знищити українську націю, ставши найбільш надійним місцевим англомовним джерелом з понад 2 мільйонами підписників у Twitter. Наше висвітлення здобуло міжнародне визнання, а наш головний редактор Ольга Руденко з'явилася на обкладинці журналу «Тайм». У війні, яка стане вирішальною для майбутнього Європи та післявоєнного світового порядку, наша команда розповідає з Києва та з передової про активізацію та послаблення бойових дій, російські катівні, масові вбивства, а також незручні запитання щодо корупції та зловживання владою в українських військових органах та уряді. Не соромтеся запитувати нас про будь-що з цього, а також про те, як виглядає війна. Новини зосереджені на лінії фронту. Чи можете ви описати картину в країні в цілому? Як там на півночі, заході? Чи цивільні особи матеріально допомагають військовим, тобто пакують продовольчі пайки, обладнання тощо, окрім виконання щоденної роботи для підтримки економіки? Те, як українці поблизу лінії фронту чи в тилу мобілізували стільки суспільної сили, щоб допомогти солдатам у війні, було просто неймовірним. За кілька тижнів після вторгнення мої друзі, які були художниками, діджеями та стилістами, стали експертами в рівнях балістичного захисту для бронежилетів і технічних характеристиках приладів нічного бачення. На вокзалі у Львові, через який протікали мільйони біженців, бабусі з усієї області відправляли відрами вареники з картоплею, щоб нагодувати холодних і голодних людей. Не кажучи вже про культуру регулярних донатів, українці щомісяця віддають величезну частку зі своїх особистих доходів на пожертви на армію чи волонтерські організації. Людей, які так чи інакше не були залучені, дуже мало. Яким би ви сподівалися побачити місце України у світі через кілька десятиліть? Альянси, геополітичне позиціонування, основні галузі тощо. Я думаю, що ми будемо досить гучною країною з дуже вибуховим та емоційним політичним життям, сильною військовою міцю Східної Європи з великою кількістю IT-компаній. Буде багато можливостей для інвестицій, багато контрактів для відновлення інфраструктури тощо. І один контракт дає роботу багатьом людям у інших сферах життя. Як показує історія, зростання і відновлення після війни майже завжди дуже вражаюче.
Привіт і дякую за вашу роботу і за цей AMA. Як ви ставитесь до висвітлення іноземними ЗМІ російського вторгнення в Україну? Як ви балансуєте між своїми зусиллями повідомляти про факти війни та можливістю заподіяння шкоди шляхом ненавмисного чи опосередкованого розкриття конфіденційної інформації? Які обмеження, якщо такі є, наклав уряд України на репортерів, які висвітлюють війну? Чудове запитання. Спробую відповісти кількома прикладами. Якби мені злили інформацію про те, що українська армія таємно планує раптовий контрнаступ найближчими днями, ми б її не публікували. Звісно, це цікава інформація, але чи справді корисно знати про контрнаступ заздалегідь? Але якби ми дізналися про корупцію в українському уряді чи у військових, ми б це опублікували. Громадськість заслуговує на те, щоб знати. Висвітлення неправомірної поведінки дає шанс її зупинити. Публікація таких сюжетів навіть під час війни допомагає Україні, а не шкодить їй. Тому ми були першими українськими ЗМІ, які написали про нібито зникнення зброї в одній частині українських військових. Ось історія. Посилання на статтю в описі до відео. Слухайте, ви зробили чудову роботу. Мене дуже вразила ваша історія про потенційну корупцію. Я чув уривки від друзів у Легіоні, а також історію з міжнародних ЗМІ, але це справді говорить про вашу чесність, що ви розкрили проблему. Це нелегка річ, яку можна зробити під час війни, але кінцевою метою є безпека та ефективність ваших військових, і я думаю, що ви чудово передали це у своєму звіті. Повагу викликає те, що ви робите це не тільки тоді, коли все просто і легко, а те, як ви дієте, коли все складно. Дякую за те, що ви робите. Бережіть себе, і колись я побачу вас у вільній Україні. Одна з моїх улюблених тем. В Україні зараз, мабуть, тисячі іноземних кореспондентів. Багато з них виконують неймовірну роботу, висвітлюючи війну. Але виникали певні проблеми з висвітленням вторгнення та України загалом іноземними ЗМІ. Часто вони дивляться на Україну через російську призму, навіть якщо роблять це несвідомо. Диявол криється в деталях. Коли ви озаголовлюєте свій звіт «Росія втрачає територію в Херсонській області», це означає, що Росія мала територію в Херсонській області, але це не так. Херсонська область є частиною України. Чудовими прикладами стали висвітлення інсценованих референдумів на окупованих територіях. Західні ЗМІ часто повторювали цей наратив російської пропаганди. Про це ми написали статтю, яку ви можете прочитати тут. Посилання в описі. Часто журналісти прагнуть досягти штучного балансу у своїх матеріалах про війну, щоб виглядати нейтральними. Цей бік каже, той бік каже. Справа в тому, що вони часто в кінцевому підсумку врівноважують репортажі з місця, засновані на фактах, і те, що каже Росія, що сталося, фактично зрівнявши факти та пропаганду. Як ви справляєтеся з відключенням електроенергії, як звичайні люди та як ЗМІ? Як звичайні люди, ми купуємо певне обладнання для наших домівок, як от газові плити, електростанції, акумулятори, а також дбаємо про те, щоб усі наші пристрої завжди були зарядженими. Корисно знати, де можна взяти електроенергію або де можна погрітися і попрацювати – заправки, кафе, коворкінги. Як компанія ми придбали такі корисні речі, як генератори великої потужності, щоб постійно працювати в офісі.
А також запаслися продуктами харчування, прісною водою, цукерками на випадок тривалого відключення електроенергії. Наші хлопці також опрацьовують варіант оренди квартир за кордоном, щоб журналісти могли переїхати і підтримувати сайт. Наскільки близька Росія до переломного моменту програшу? Щодня я читаю звіти на кшталт «вони використали 80% своїх запасів крилатих ракет» або «вони втратили ще 3 склади боєприпасів за вихідні», кожні вихідні. Або Росія вивозить зі сховищ танки, які застаріли ще 20 років тому. Усе це звучить як значні удари по їхніх оперативних можливостях. Скільки вони ще можуть це продовжувати? Це справді хороше запитання, яке є важливим для розуміння людьми того, що відбувається. Деякі вище написані приклади дуже влучні. Такі новини важливі для загальної картини, але можуть ввести в оману щодо ситуації на передовій. Військовий потенціал Росії величезний, як з точки зору живої сили, так і з точки зору резервів техніки. Не кажучи вже про їхню вітчизняну військову промисловість, яка здебільшого не пошкоджена з радянських часів. Рання фаза війни була шаленою, а рішення Росії були неймовірно помилковими, читай дурними. Зараз лінія фронту є більш статичною та оборонною, і робити великі прориви набагато важче для обох сторін. Щоб Україна могла більше контрнаступати, їй потрібно прорвати укріплені рубежі, що обороняються піхотою, артилерією та бронетехнікою, яких у Росії, м'яко кажучи, ще багато. Розмова з українськими солдатами та командирами на фронті на Донбасі дає зрозуміти, що в Росії ще залишився військовий потенціал. Час покаже, але здатність «Хаймарс» і подібних систем знищувати ключові цілі в тилу ворога в кінцевому підсумку послабить здатність Росії вести боротьбу в довгостроковій перспективі, але вони також адаптуються. Важко уявити, щоб Росія успішно проводила більш масштабні наступальні дії в майбутньому, але варто пам'ятати, що російське керівництво взяло на себе зобов'язання вважати цю війну екзистенціальною. Вони дійсно думають, що можуть воювати і перемагати так само, як в Другій світовій війні, не турбуючись про людське життя і ціну перемоги. Що стосується України, то ми можемо і будемо прагнути продовжувати просування, але нам потрібно більше та краще систему озброєння, щоб прорвати оборонні позиції Росії вздовж лінії фронту, яка існує зараз. Дякую за перегляд. В коментарях пишіть, чи є у вас знайомі іноземці, яким ви розповідали про війну. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки та донатити на ЗСУ. А якщо маєте бажання фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!